Курси монтувальниць сонячних електростанцій розпочали роботу у Києві. Досі спеціалізація вважалася суто чоловічою, бо скручувати важкі панелі треба на висоті. Торік такі курси вже пройшли перших 10 жінок. Зараз усі працюють за спеціальністю. Цього разу охочих набрали втричі більше. Як вчаться, бачила Інна Гуріненко.
На похилій поверхні з металочерепиці, з карабінами і страхуванням на стегнах. Діана вчиться працювати з кріпленнями для сонячних панелей. Замість справжніх, важких і крихких для першої практики – пластикові муляжі. Так зараз вчиться на монтувальницю.
Я взагалі готова там, ну, на перший час навіть безкоштовно, щоб набратися досвіду, <laughs> якби попрацювати в такому плані.
Діана нині у відпустці по догляду за сином. За півроку має виходити на роботу. До материнства працювала на залізниці, має технічну освіту, але прагне змінити фах на затребуваніший на ринку праці та з більшою зарплатнею. Так подалася на це навчання. Її заявка була однією з двох сотень.
Я в минулому році вже подавалася та не пройшла, а в цьому році пощастило, удача посміхнулася, і потім зі мною зв'язалися, і вже так почалось навчання.
Минулого року на таких самих курсах вперше пройшли навчання 10 жінок. Їх відібрали із 150 охочих по всій країні. Одна з таких, яка пройшла конкурс – Галина. Каже, нині всі однокурсниці при ділі, вона ж тепер допомагає новачкам як куратор групи.
Програма плюс-мінус, знову ж таки, одна і та сама. Але я думаю, що от, ну, можливо, може, це дуже сміливо, що за нашим прикладом було видно, що дійсно жінки можуть, жінки вміють, і якби жінкам це актуально.
Програму навчання для жінок не змінювали. Обладнання і теорія такі ж, як були досі і в чоловіків. Спершу тиждень теорії, далі 2 тижні практики.
З жінками є єдина особливість, яка відрізняє їх від чоловіків. Вони, це правда, вони більш так відносяться до навчання більш серйозно, більш кожне завдання намагаються виконати. З чоловіками не так. Чоловіки, як правило, я все знаю, я все можу, і вони можуть від чого відмовлятися.
Головна умова, яку перевіряли під час відбору на навчання – технічна освіта. Вчать монтувальниць сонячних електростанцій коштом благодійників.
Цей курс організовується у співпраці Women in Tech Україна, Greenpeace Україна та Людина в біді за підтримки чеського народу. Тобто весь курс, все навчання безкоштовне, так само як і проживання, перебування в Києві.
Після курсів монтувальниць обіцяють працевлаштувати. Роботодавці вже заявили організаторам про вакансії.
У нас вже поступило декілька запитів від українських компаній, які зацікавлені в тому, щоб працевлаштувати наших випускниць. Тому ми будемо їм допомагати. І крім цього, ми будемо надавати можливість здобувати практику на об'єктах, які ми зараз реалізовуємо в лікарнях в різних областях України.
Цьогорічний потік з 30 учениць розділили на 3 групи по 10 осіб. Набір в третю групу до кінця травня ще триває. Інна Гуріненко, Олександр Назаренко, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.